Всім демократам хай, жукам та автоматону співчуваю. Сьогодні на моєму оглядовчому столі знаходиться гра Helldivers 2. І я вам поясню, чому ви повинні зіграти в неї.
Почну я свою розповідь одразу з того, що буду пояснювати за механіки.
При першому заході вас попросять пройти навчання в грі, яке дасть вам прям саму-саму-саму базу того, що тут треба робити. Але ви навіть не уявляєте, наскільки в самій грі це відрізняється від того, що показують вам навчання.
Почнемо з нашого корабля. На ньому ви можете обмінятися обнімашками зі своїм тімейтом, щоб вам ніхто не заважав.
Косей, ззаді нас цього, на нас дивляться.
Але саме головне нас цікавить на ньому, що ми можемо робити. У самому кінці корабля ви можете набрати місії, яких тут дуже багато, і вони можуть бути унікальними при виборі фракції, проти якої ви будете битись. На вибір у нас поки що є жуки та автоматони, а також вибір складності від 1 до 9. Вибір складності також може впливати на типи місій, які буде пропонувати вам гра. Після того, як ви оприділилися з місією або під'єдналися до когось, ви повинні сісти в пекельні капсули. Після того, як ми визначили маршрут, нас перепросили на вибір спорядження, ну і трошки поговоримо про нього. До того, як ви обрали місію, ви можете у спеціальних місцях на кораблі обрати собі спорядження: зброю, гранати, а також костюм. І прочі косметичні лабуди. Все це ви можете взяти та придбати, нажавши клавішу R, де вам відкриється магазин, де ви зможете купувати все це за медалі, які ви будете отримувати після успішної виконаної місії. Міняти це все спорядження, що ви придбали, ви можете в коридорі, там, де стоять стойки. Зброї є доволі велика кількість, яка має свої особливості, але особисто мені вкатує пістолет і кулемети. А на доп зброї я взяв скорострільний пістолет.
Наша броня, конкретно тільки броня, має відмінності. Шолом ніяких відмінностей, крім модельки, немає. Броня ділиться на три типи – легка, середня та важка. Кожна з них має додаткові пасивні бонуси, які можуть вам знадобитись.
Особисто я серед цього всього обираю або стандартну броню із її додатковим захистом, або броню медика, яка може додавати додаткові хілки і збільшувати їх витривалість. Крім нашого спорядження, ми можемо також обрати стратагеми. Їх ми кидаємо, коли набираємо певну комбінацію клавіш, таким чином викликаючи певний ефект.
Їх ми можемо купувати за гроші, які нам платять за будь-які дії в місії. Неважливо, виконаємо ми її чи ні. Усі стратагеми відкриваються з часом при досягненні певного рівня. Серед стратагемів в нас є додатково більш сильна зброя на броньованих ворогів або не дуже, турелі, ранці з щитом, або дрони, які будуть нас захищати, або вбивати. А також просто тонна різноманітної вибухівки, яку ви захочете використати, щоб познайомитись з демократією жуків та автоматонів.
Усі стратегеми діляться на певні категорії, від чого вони будуть отримувати певні бонуси від покращення корабля. Ваш корабель ви можете покращувати збиранням зразків на планеті. Коли десантуєтесь, виглядають вони в залежності від планети і типу противників. По-різному. Але матимуть іконку, яка буде підсвічуватись, коли ви будете пробігати поруч з ними.
Зразки знаходяться на усіх точках інтересу на мапі. З кораблем і основною душнілкою ми познайомилися, тому ми можемо починати саме веселе десантування на планету та гру з жуками та автоматонами.
Кожна планета, яка в грі, має якісь свої особливості. Вона може бути холодною, спекотною чи кислотною, і мати різні ландшафти, які будуть впливати на геймплей. Коли ви приземлились, ви та ваші тімейти повинні виконати за певний час ціль, яка вказана в місії.
Варіантів не виконати у вас її немає.
Хоча ладно, вони, звісно, у вас є. Або у вас закінчаться стратагеми підкріплення, які можуть мати КД в 2 хвилини поповнення, коли закінчуються. Або вам не вистачить часу, і ви помрете, коли не зможете викликати підкріплення. До речі, коли закінчується час, ви можете продовжити виконувати місію. Просто ви не зможете скористатися стратагемами, що є дуже вагомим аргументом змотати з планети нафіг.
Але поки у вас не закінчився час перебування на планеті, у вас є можливість витратити його на море активностей. Перше, це, звісно, виконання основної місії, але крім неї є ще купа додаткових, які, в принципі, не дуже і потрібні, але ви хочете залутати додатковий досвід і гроші, ви хочете цього.
Перше і саме просте – це знищення гнізд жуків або заводів автоматонів шляхом використання демократії, яка закидується в отвори.
Або повної демократії всієї зони, де знаходиться гніздо чи завод.
Друге – це різноманітні завдання, завантаження інформації, знищення наукових комплексів і таке інше.
А також третє – це невеличкі точки, на яких ви зможете знайти зразки, припаси, а також валюту. Ой, зовсім забув розповісти про суперкредити.
Це так звана донат-валюта, яка використовується для купівлі можливості брати з інших пропусків предмети за медалі, чи купувати спорядження, яке з часом оновлюється в другій вкладці магазину. Що нас зустрічає ще на мапі, це івенти.
Думали, що ви будете просто виконувати місії? Ви думали, що ніхто вам не буде заважати? Що все буде так просто? Ага, фігушки!
Крім планети, яка може почати бурю, яка може вам завадити нормально пересуватись, або спалити вас нафіг. Періодично відбуваються прориви жуків або десантування автоматонів. Це коли великий загін починає вилазити дуже несподівано поруч з вами і атакувати вас. Дуже часто це трапляється, коли ви виконуєте ціль місії. І вони просто звідкись вилізуть, і лізуть, і лізуть, і не даючи вам нормально виконувати місію.
Так, опять настаю радіо. У-у-у-у! Так. Ай, ай, ай. Охороняй мене. 0% косей под... Ай, бляха!
Багато.
Охороняй мене. Ага.
Yes.
А! Ти тут! А!
<laughs>
А!
Тебе там з усіх сторін.
Ай! Мама, я жити хочу!
Мама, я Житомир.
А!
А, гніда!
Ну і трошки поговоримо за наших противників на мапі. Їх в нас два види: жуки та автоматони, та купа їх різновидів, броньованих та не дуже. Жуки мають слабкі місця в голові та на їх зелених пузиках. Автоматони же хворіють на кондуктивіт та мають червоні очі. Тому саме по голові треба стріляти, щоб їх вилікувати. Також в деяких типах автоматонів слабким місцем є батареї. Крім цього всього, вам можуть заважати ваші ж тімейти, тому що в грі присутній Friendly Fire. Розробники його додали, тому що це весело. І вони чертовськи праві.
Та не трогай мене, собака! Я їду! А! Віка, йди! А!
Нічого собі. Сюда.
Лошара, а в мене щит! А в мене щит, мені пофіг! Тебе теж щит! Ай!
Ай, ой, а що все пропало? Ой.
А!
Ай.
Генератор мій не трогай!
О! О. Та, бля. А, баги-ваги, бля.
Я його врублю! Я врублю! Я!
Да, бля, та за що? Ну, блядь.
Давай поніс!
Да, блядь, да нахуя ти щит?
Неси давай!
Пиздец.
От ти казав, чи дотягнуся я до тебе, щоб тебе вдарити, а тепер дотягнусь.
Ти бачиш?
Іди сюди! А!
Бля, що бере? Пиздец, бере мене топче просто, я не знаю, ну.
А, букашка!
От просто я не знаю, не беріть Віталіка в тіму, він вас придавить.
А! Кого?
Блядь, на мене сталкер напав.
Місію.
Пиздец.
Лох.
Моє почтение. Патріот, блядь.
Лох.
Після того, як ми виконали завдання місії, вам необхідно евакуюватися. Для цього треба відправитись на точку та викликати евакуацію. Після чого 2 хвилини чекати, поки за вами приїдуть. Коли нас забирають і хтось загружається в буса, запускається зворотній відлік. Після того, як закінчиться час, і якщо людина зі зразками не встигає добігти і евакуюватися, всі починають плакати. Так як якщо хтось не встигне евакуюватися, його зразки, а також бонус за його евакуацію не буде зарахований. Коли ви вже евакуювались, вам виплачують вашу нагороду грошима та досвідом, з множенням заробленого на коефіцієнти рівня складності, а також зараховується прогрес виконання операції в тому секторі, в якому ви обрали місію. З виплатами або невиплатами вам медалі. Коли всі підрахунки закінчились, вас відправляють на ваш корабель, де показують вашу статистику.
фрагів, точності та прочого. Після чого ви можете одразу відправитись до капітанського мостика, обирати наступну місію, для того, щоб нести демократію далі. І так скільки, скільки ви захочете, до моменту захоплення планети, за яку вам зараховують додаткові премії у вигляді медалей. На цьому по факту все. Сподіваюся, переконав вас, чому ви повинні зіграти в Helldivers та окунутися в його неймовірну атмосферу та його меми. Якщо ви шукаєте гідного демократа для того, щоб нести демократію разом, то запрошую вас на свій Discord сервер для того, щоб її нести разом. Дякую вам усім за перегляд, усім гарного дня.